Чому сьогодні йде війна проти України, Ізраїля, борються проти церкви? Бо хочуть мати першородство. Так же, як взяти, на прикладі, там, хочуть той Ізраїль утопити в Середземному морі. І завжди на протязі всього часу боролися проти Ізраїля. Ізраїль, він дійсно був такий завжди гонимий, знаєте. Чому так? Бо хтось хоче зайняти цю позицію, позицію народу Божого. Взяти там церкву, да, церкву в Радянському Союзі постійно гнали, там, вбивали, називали сектантами, що це якісь там ограничені люди, така машина вроде бы, да, така система, така вроде власть, така сила. Да, і виступали проти цих якоїсь маленької групки віруючих, які були в молитовному домі, молились Богу, і вони виступали проти них, цілі там пропагандистські такі, так скажем, запускали движення, що це секта, там, що їх треба в тюрму, там, і сажали їх в тюрми, в гулаги, в концлагеря. Ну, страшний час був. Чому так робили? Бо, опять же, хотіли убрати і стати, так скажем, первенцями, да? Як би скажем, народом, якесь яке відношення має до Бога. Также, да, з Україною йде війна, чому так? Бо хотять, знаєте, мати якусь історичну таку позицію Київської Русі, першородство. Тобто, і коли це все відбувається, так якщо задуматись, то розумієш, що за цим всім є насправді духовні моменти. Це не просто якась там ситуація по плоті. Є духовне, є черті, які побуждають людей робити ці плохі речі. Бо в духовний світ, то він то знає, хто є хто.